Доброго ранку, діти! Вітаю вас на занятті з конструювання. Настала весна, яскраво сяє сонечко, все навкруги оживає, розквітають весняні квіти. Сьогодні на занятті ми будемо конструювати тюльпани. Для роботи нам буде потрібен конструктор Лего різного кольору і різного розміру. Підготували, розпочинаємо нашу роботу. Беремо конструктор зеленого кольору, найбільша цеглинка, трішки менше, з'єднуємо їх і найменше. Це буде наше стебло і листочки. Діти, тюльпани бувають різного кольору. Зробимо червоний, найбільшу цеглинку, трохи меншу і найменшу. Це будуть пелюстки нашого тюльпану. З'єднуємо. Ось ми зліпили тюльпан. Зробимо ще один. З'єднуємо цеглинки і зробимо білу квіточку. Тюльпани бувають червоні, білі, жовті, фіолетові. З'єднуємо стебло і квітку. Зробимо ще одну квіточку жовтого кольору. З'єднуємо стебло і листочки, і квітка, пелюстки нашої квітки. Найбільший, найменший і трохи менший. Ось так. Діти, подивіться, у мене є така картинка. Давайте трішки пофантазуємо. Ми на картинці бачимо сонечко. А чого не вистачає нашому сонечку? Промінчиків. Викладемо промінчики з конструктором. Ось дивіться, яке гарне яскраве сонечко. Також у нас на картинці є хмаринки. Викладемо хмаринки. Ось. І наші квіти. І наші квіти-тюльпани. Ось така чудова картинка в мене вийшла. Діти, конструюйте дома, фантазуйте, грайте з задоволенням. До побачення!